Ось це моя така розумна душова в бані. Ну, це бувша баня, тепер тільки душова. Це душовий трап. Діжка на 60 літрів, в ній дренажний насос. Діжка поповнюється автоматично з вуличного баку на 500 літрів самоплином. Ось по цьому шлангу. Всі трубопроводи це або садові шланги, або прозорі ПВХ шланги півдюйму. На вулиці 3/4 дюйму. І ось так вона поповнюється зверху. Тут поплавковий клапан, який автоматично перекриває подачу води, коли діжка наповнюється. Оце тут плаває такий термометр. Так, звідси насос подає воду. Далі фільтр сітчатий, магнітний, зворотній клапан, перемикач по подачі води. Тут у душовій дві точки розбору на проточний водонагрівач і на бойлер 15 літрів, ТЕН 2,5 кВт. Вибираємо тут, що з них. Зараз відкрита подача на проточник. Тут перемикаємо, коли потрібен бойлер. От. Якщо мені треба подати воду на кухню, то я тут перемикаю цим розгалужувачем, цими тумблерами, і в мене піде вода вже ось так, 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 так. І там за пральною машинкою вона йде на кухню. Ось. Так, тепер в чому розум? В душовій встановлено реле температури і вологості, але воно не Wi-Fi, але дуже чутливе. От, воно керує вмиканням цього витяжного вентилятора, який ще додатково вмикається з цим добовим реле. Зараз він налаштований так, що вмикається на 15 хвилин на початку кожного часу, кожної години. От. Або це реле його вмикає, коли вологість перевищує 70% у душовій.
Також такий термометр і гігрометр був. Це саме перший був встановлений. Зараз ще встановлений Wi-Fi датчик температури і вологості. Ще це годинник, і ще він дату показує і дні тижня. От. Він використовується у сценаріях у програмі Smart Life, за допомогою якої можна керувати віддалено по Wi-Fi реле. В даному випадку це реле, яке керує ось цією дуйкою. Тобто я, не вставаючи з ліжка, зранку можу подивитися, яка температура у мене у душовій, і вімкнути дуйку. Ну, за допомогою додатку зараз я так просто вмикаю кнопочку. Ось так воно вмикається і починає працювати дуйка. Нагріває температуру. Перед тим, як йти в душ, то я вмикаю і вона нагріває. От. І так само я, не вставаючи з ліжка, вмикаю бойлер. Ось зараз він вімкнувся, бачите? От. Цей бойлер на 15 літрів має тен на 2,5 кВт, тобто він нагріває воду ці 15 літрів до температури 75 градусів на протязі 20, там восени, може 25 хвилин. І можна приймати душ, цього об'єму вистачає для нормального прийняття душу. Проблема була в тім, що приміщення душової розміщено досить далеко від Wi-Fi, ну, від головного Wi-Fi роутера. І інколи ці реле, і особливо цей датчик вологості і температури Wi-Fi, він відвалювався від головного Wi-Fi. От. І мені потрібен був подовжувач Wi-Fi сигналу, який би тут його зробив більш стійким, потужним, і щоб мої реле не відвалювалися. І тому я оце купив у розетці ось такий, називається Mi Wi-Fi Range Extender. Посилювач бездротового сигналу Mi Wi-Fi Range Extender Pro. Ось це таке воно. От. І тепер у мене все працює стабільно, нормально. От. А так вода в мене все налаштовано, нічого вже ніяких кранів крутити не потрібно. Просто ми беремо, вмикаємо вимикач. Так, чому не йде? Тому що зараз я перемикнув на кухню. Повертаємо назад. Так, знову вмикаємо. І пішла вода. Можна вимикати, вмикати. Ніяких тут гідробаків не треба, насосних станцій не треба, нічого цього не треба. Тобто можна скільки завгодно вмикати, вимикати, воно працює роками і нічого з цим дренажним насосом, який коштує копійки, нічого з ним не трапляється. Якщо мені треба переключитися на бойлер, то тут подачу я перекриваю на проточник подачу, на бойлер відкриваю. І знову тим самим вимикачем, тільки бойлер там, поки він набере тиск, трошки там 3 секунди, все, далі вже йде нормальний струм. От. Тобто завдяки цьому Wi-Fi екстендеру у мене зараз тут стабільно працює головний Wi-Fi. Там єдиний мінус в нього, що він суттєво ріже швидкість. Тобто, наприклад, головний Wi-Fi сьогодні вранці давав 17 мегабіт на download і на upload давав аж 32 мегабіти. А цей екстендер дає 3 мегабіти на download і 3 мегабіти на upload. Але для нормальної роботи цих Wi-Fi реле цієї швидкості вистачає за очі. І тому я купував його, ну, знаючи цю ваду. Тобто я у душовій YouTube дивитися не збираюсь, а для роботи Wi-Fi цих реле датчика температури вологості цілком цього вистачає.
І ще у нього є одна вада: якщо ім'я головного Wi-Fi, так названий SSD ID, складається із двох слів, які розділені пробілом, то він в режимі копіювання SSD ID головного Wi-Fi, він доходить до пробіла і ретранслює тільки перше слово з цієї назви Wi-Fi мережі. Тобто він пробіли не розуміє. Це його друга вада, окрім того, що він ріже швидкість досить суттєво. Ну і якщо мені треба перемкнутися на кухню, тобто я душ прийняв, все нормально, далі в мене перемикаємося на кухню. Так, тут трошки таке. Ну, тобто тут такий самий вимикач і проточник. Вимикаємо, все. Побігла водичка. Ось так все працює. Дякую вам за увагу.